Пане Романе, про те, що попало в Кремль, там Орбан зустрівся з Трампом, і після цього з'явилася інформація про те, що після зустрічі із ним Орбан зателефонував Путіну, і нібито розмова відбулася за ініціативу угорської сторони. Звичайно, що обговорювали в тому числі і Україну, але що конкретно, ніхто нічого не сказав. Аж тут ми почали про це говорити, аж тут з Кремля ось ці пропагандистські ЗМІ почали казати, цитуючи, власне, ось цю всю кліку, як ви кажете, що ніякого дзвінка не було, нічого не відбулося. А, а що сталося? Чому, а, якщо, ну, з одного боку, Росія так хоче з кимось контактів, та, і, і зазвичай вона хизується цими контактами, то зараз вона каже, що ніякого дзвінка не було. Це Росія бреше чи Орбан?
Справа в тому, що Орбан хто такий? Це посіпака кремлівський. Тому до нього відносяться як до сявки кремлівської. А от якби зателефонував там а, Макрон чи Стармер, о, це було, бачите, мене визнають вже. Тому в цьому відношенні є гра. Цю гру теж можна помітити з інтерв'ю Дональда Трампа а, Кетрін Волкер, коли вона тричі в стенограмі, в стенограмі це є, запитує, так ви телефонували, е, говорили із Путіним? Він каже, ні. А про що ви говорили? А він каже, ну, ви розумієте, а тоді згадав, що він же сказав, що ні. Каже, ви розумієте, це дуже складне питання, вона третій раз, вона дуже наполеглива жінка. Пане президенте, то ви скажіть, ви говорили чи ні? І він тоді у відчаї, я прошу вас, давайте припинимо цю е, розмову на цю тему. Далі, коли вона буде прощатися, вона ще раз йому задасть питання. Він знову, вона тоді його б'є на повал. Каже, ну ви ж дивите, бачите, ви з, з Сі Цзіньпінем говорите, а з Путіним чого ви не говорите? Тобто, насправді, оце хто кому телефонував в умовах кровопролиття, війни, ну, даруйте, але це виглядає просто як знущання над Україною, над українцями, над Сирією, над сирійцями, над е, ізраїльтянами. Тому що все це виглядає як блюзнірство, як непідготовленість політики і політиків для вирішення таких складних для них питань. Насправді їхня задача сьогодні, в тому числі і Трампа, бути лідерами цього процесу, а не втікати від проблем. Оце бісова робота, якщо взяти останні двадцять років, що я бачив в українській політиці і світовій, це бажання втекти від проблем. Не вирішувати, а втекти. І з моєї точки зору, це, це насправді кінець раціональної політики. І коли зараз говорять там реал-політик, то я кажу, яка це в біса реалістична політика, реальна політика – це просто втеча від проблем, але ж проблеми не вирішуються.
Угу. Ну, це правда, це втеча від відповідальності, знаєте, це поведінка підлітка в пубертатний період, коли не хочеться брати на себе відповідальність.
Тим не менше, все рівно ми будемо чекати якихось кроків, і ми бачимо, що Росія, вона все рівно продовжує якісь налагоджувати контакти. Вже з'явилася інформація, я читала московські, ну не московські, москальські, перепрошую, ЗМІ. Так ось вони кажуть про те, що іноземні посли, які працюють в Москві, вже готуються, що в найближчі тижні до Росії приїдуть американці, емісари Трампа, як вони називають, і у них з'являться нові, нові діалоги, відновляться інтенсивні консультації та перемовини по великому, по великому колу проблем. Це я перепрошую, це я перекладаю з російської. В той самий час, поки тут Росія налагоджує, так само вона налагоджує і контакти з Сирією. Один їхній депутат з Госдури запропонував відправити Асада з сім'єю в Маріуполь, нехай, мовляв, там все будує і відбудовує. Але це, знаєте, інша набагато серйозніша річ – це те, що Росія наближається до угоди з новим сирійським керівництвом щодо збереження двох військових баз в Тартусі та Хмеймимі. От наскільки це небезпечно? Тому що поки а, світ і, і Європа десь якось не визначено, не вирішено, Росія продовжує робити те, що вона робить. Вона залишає свої військові бази, вона налагоджує з усіма контакти, вона продовжує посилюватись.
Ну, насправді це дуже погано буде. Це дуже і дуже погано, якщо а, Хаят Тахрір Аль-Шам, які сьогодні взяли на себе а, тимчасовий уряд, намагаються організувати роботу перехідного уряду, підготувати Сирію до березневих виборів, підуть на продовження угоди щодо перебування російського флоту в Тартусі і повітряно-космічних сил Хмеймімі. А, звідки це береться? Чому все це? Справа в тому, що навіть в самому об'єднанні Хаят Тахрір Аль-Шам є декілька підрозділів, де навіть командування здійснюється російською мовою. Це колишні а, учасники спецвійськ, серед них навіть є ті, хто воювали в Грузії, в Україні, і які, втікаючи від покарання, сховалися в Сирії. Вони спочатку воювали на боці а, Асада, потім були навіть на боці ІДИЛу. Зараз вони перебувають під прикриттям, от під дахом а, Хаят Тахрір Аль-Шам, яка ніби прийшла до влади. Але справа в тому, що окрім Хаят Тахрір є ще вільні сирійські, вільна сирійська армія, є а, підрозділи, які залишилися від ІДИЛу і які нейтральну позицію займають і співпрацюють із а, американською військовою базою. Є в кінці кінців курди, І якщо порівняти оці сили, а також присутність на території Сирії турецьких військ, американських військ, то ситуація зараз виглядає таким чином, що будь-яке рішення може або сколихнути продовження внутрішнього конфлікту, чого сьогодні не хоче ні е, лідер е, Хаят Тахрір Аль-Шам, ні е, командуючий вільною сирійською армією Ріад Аль-Асаад. Е, там літеру дописують, щоб Асад не звучало, бо всі чомусь його записують в родичі нинішнього диктатора, якого погнали, і так далі. І все це складає досить таку неприємну, на перший погляд, картину. Однак я б не був би песимістом. Чому? Ніби по малюнку виходить, що от нинішній уряд – це такі бородаті чоловіки, які в Сирію принесуть фундаменталізм. Можу вам сказати, що навіть серед а, більшої кількості тих, хто входить в Хаят Тахрір Аль-Шам, яка сьогодні захопила владу, я вже не кажу про вільну сирійську армію, про курдів, вони категорично проти того, щоб в Сирії будувалася будь-яка промусульманська чи мусульманська держава. Справа в тому, що суніти, від імені яких діє Хаят Тахрір, їх дійсно багато. Але вони складають лише частину і релігійної, і етнічної громади Сирії, тому що це і християни, це і алавіти, це і шиїти, і, і алевіти, і насправді і курди, і друзи. Якщо хтось захоче розібратися у тому, що це за етноси, що це за вірування і релігії, для цього не вистачить ні року, ні двох. І тому, насправді, з моєї точки зору, влада в Сирії буде світська. А от в нинішній ситуації залежить від того, наскільки Київ, Вашингтон, Єрусалим і Брюссель будуть ініціативними і наполегливими в тому, щоб допомогти сирійському уряду перехідному на виставити лижі по демократичній колії. І тут, насправді, оця ізоляціоністська політика а, Трампа – це дуже небезпечна річ. Чому? База військова, яка знаходиться на території Сирії, Сполучених Штатів Америки, це не лише закрите середовище. Насправді це війська, які охороняють в'язниці, в яких ув'язнено майже п'ятнадцять тисяч колишніх бойовиків ІДИЛ. Більше того, там є декілька поселень закритих, де знаходяться прихильники і самі ідилівці, які закриті і оточені, власне, оціми військами. В разі, якщо далі буде проводитись така ізоляціоністська політика, поведінка цих людей абсолютно не прогнозована. Тому, з моєї точки зору, європейцям, а це французи, це італійці, це британці, які сьогодні тримають зв'язок із а, вільною сирійською армією, вони мають, в тому числі й Трампу, донести всю цю інформацію. Більше того, Нетаньяху мав би зараз детально пояснити а, Трампу, що відбувається в Сирії. Тому що, ще раз кажу, Сирії, доля Сирії залежить в тому числі і від ініціатив цього середовища.
Ось, пане Романе, і тут у мене питання. Ми пам'ятаємо, що, здається, це було навіть до президентських виборів, до дня президентських виборів, коли ще кандидати в Сполучені Штати їздили по різним штатам зі своїми програмами передвиборчими і зі своїми виступами, то Трамп сказав, що головне не допустити Третьої світової війни і ось головне Близький Схід. І тоді я зрозуміла, що він Третю світову війну пов'язує з Близьким Сходом. Зараз він сказав, що якраз вирішення, як він це називає, української кризи буде головним пріоритетом після вступу на посаду вже двадцятого січня. І назвав ситуацію на Близькому Сході менш складною. І тут я для себе задаю питання, а чи розділяє Трамп, тобто тут Росія менше впливає, тут більше впливає? Тому що він дивиться, Росія в Сирії, Росія в Україні, але насправді це одне загальне питання. Він для себе це розділяє чи ні?
Справа в тому, що а, ні Трамп, ні більшість американського естеблішменту не розуміють, що російсько-українська і ірано-ізраїльська війна – це складові однієї війни. Ви абсолютно правильно акцентуєте увагу на цьому моменті. І розділення їх, чи думка, що а, перемикнемо вимикач тут, а потім там, це велика помилка. Справа в тому, що ці, це з'єднані посудини, які абсолютно вирівнюють рівень проблем, де б ви не починали працювати. Тому що насправді все починалося з чіткої спільної координації діяльності Тегерану і Москви. І діяльність і Хамас, і Хезболи, і Хуситів, і Асада, і африканських людоїдських режимів в Центральній Африці, Малі, Судані там і так далі. Тільки в Судані там треба бути уважним, хто є хто, хто із Москвою, хто все-таки за національні інтереси. Все це є одне ціле.
Це, по суті, війна осі зла проти держав коаліції і демократії. Інша справа, що завдяки безініціативності і ізоляціонізму Трампа а, і бездіяльності в цьому плані адміністрації Байдена, коаліція так і не сформована як воєнно-політичний союз. Я маю на увазі коаліцію демократії і свободи. Тому в Вашингтоні допускають величезну помилку, що е, це можна розділити і окремо вирішити. Поясню чому. Трамп мріє повернутися до так званих Авраамових угод. Це блискуча ідея. Він правий, коли дає таку оцінку. Це чудова ідея створити насправді Арабський Союз, де всі оці країни по типу Європейського Союзу будуть взаємодіяти, працювати, буде спільний економічний режим. Ну, власне, це та ідея, яку хотіли ізначально побудувати між Ізраїлем і Палестиною. Ніби дві держави, але економіка одна. Авраамові угоди ведуть весь арабський світ до єдиного економічного простору. І за це готові платити і Саудити, і Емірати, і Катар, і так далі. Тому що це справді велика ідея і, і правильна ідея. Однак ця ідея, вона фактично уб'є те, що називається рашистський режим. Чому? Тому що це відкриє дорогу а, арабському газу, нафті в Європу. От якщо копнути ще глибше, то фюрер туди прийшов у Сірію не для того, щоб когось там мирити. Він прийшов туди для того, щоб там була вічна війна. І ви поставили ключове питання стосовно Тартусу і Хмейміму. Як тільки буде зафіксовано продовження діяльності там флоту і морської бази, нехай Трамп лягає спать за таких умов. Для нього зараз контрольний час для того, щоб не допустити цього. В іншому випадку про Авраамові угоди можна буде думати через років двадцять, а може й більше.